Вітаю вас, українська громада Великого Торонто. З вами Сергій. І сьогодні ми підводимо підсумки минулого року і робимо прогнози на новий дві тисячі шостий рік. Отже, минулий рік увійде в історію Онтаріо як рік очікування. Попри те, що Банк Канади активно знижував ставки, наразі ми на рівні двох крапка двадцять п'ять відсотків, це є міжбанківська ставка, покупці не поспішали вставати в чергу за нерухомістю в Торонто та передмістях. В кінці року було зареєстровано лише три тисячі шістсот дев'яносто сім угод. Це є на вісім крапка дев'ять відсотків менше, ніж у минулому році за той, за той самий період. Покупці продовжують чекати. Середня ціна впала до одного мільйона і шість тисяч доларів. Це значне зниження приблизно на рівні п'ять крапка один відсоток. І кількість нових пропозицій, так званих лістингів, зросла на один крапка вісім відсотків. Основне питання, яке залишається, чому в Торонто ціни падають, якщо ставки по іпотечних кредитах знижуються? Справа у тому, що люди а, діють досить сильно під впливом емоцій і, на жаль, на сьогоднішній день люди не готові до м, таких великих покупок, як нерухомість, тому що загальна ситуація на ринку і в світі залишається дуже нестабільною. Друзі, якщо ви думаєте про продаж нерухомості у провінції Онтаріо, не забувайте про мене. Мене звати Сергій Рибіцький і я є брокером з компанії Royal LePage. Я зроблю все можливе, щоб продати вашу нерухомість по максимально високій ціні з найнижчими затратами для вас. Телефонуйте будь-коли, мій телефон буде на екрані чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісім три нуль один. Повторюся, чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісім три нуль один. Дякую і най вам щастить. Па-па!